Доброго дня, малята! Хочу вам розказати казку про маленьку ялиночку. У чарівному лісі, де було багато різних дерев, росла собі маленька зелена ялинка. В неї були гілочки колючі-колючі, але вони вабили своїм ніжним кольором і незвичайністю. І ціле літо під ними виростали маленькі чудові грибочки. Але ось настала зима. Гілки ялинки притрусив легкий сніжок. І звірям дуже подобалась маленька гарна ялинка. Цілу зиму звірі прибігали до ялинки, тому що вона була їм справжньою годувальницею. Там, між гілками ялинок, білочка знаходила собі шишки і з них вибирала насіннячко. Прибігала маленька мишка і під шишками із шишок теж вибирала насіння, яке було від маленької гарної ялинки. А потім на верхушки прилетя... прилітали чудові птахи, яким більше ніде було поживитися. Це були дятли і шишкарі. Вони теж шукали у шишках зернятка. І ялинка всім дарувала свої гостинці. Навіть маленький зайчик прибігав до ялинки. Одного разу він прибіг і побачив гарну ялинку, яка була під снігом. Зайчику вона дуже сподобалась. А на слідуючий день зайчик побачив, що ялинка стала вся горіти вогниками, і на її гілочки повисла червона калина. Зайчик ще не знав, що це таке, і дуже цьому дивувався. Але раптом зайчик побачив удалині вовка. «Ой, ялиночко, заховай мене!» – попросив зайчик ялинку. Ялинка була чарівною, вона довго не думала і перетворила зайчика на гарну маленьку іграшку. Сірий вовчисько підійшов до ялинки і побачив зайчика, який був як іграшка. «Щось тут пахне зайченятком», – подумав вовк, але ніде зайчика не побачив і пішов собі геть.
А маленький білий вухань зайчик стрибнув з ялиночки, знов перетворився на зайчика, подякував гарно ялиночці і каже: ти така чарівна, ти така гарна ялиночко. А ялиночка йому відповіла, що я буду ще красивіша у новорічну ніч. Приходь до мене. В цю ніч ніякі звірі не чіпають один одного, тож приходь і будемо святкувати разом. І маленький білий зайчик, почувши ялиночку, ще раз їй подякував і побіг готуватися до Нового року, де всі звірі разом зустрічали біля новорічної ялиночки гарне чудове свято. Отож, малята, щоб нам ялинку в лісі не рубати, а залишити її звірятам, пропоную вам теж ялинку намалювати. Для цього нам треба взяти аркуш білого паперу, повернути його довжиною вверх, щоб ялинка наша була довгою. Потім нам треба взяти фарби, треба нам взяти, звичайно, водичку і треба нам взяти пензлика, яким ми будемо працювати. Отож, спочатку я візьму пензлик і привітаюся з ним. Доброго дня! Доброго дня! Бачите, як мій пензлик стукає по пальчик стукає по спинці пензлика? Тепер пензлик вмокну у водичку. Він привітався і весело засміявся, бо пензлик дуже любить водичку. А тепер наберу зеленої фарби. Теж засміялася фарба, коли відчула водичку, і почну малювати ось такий маленький трикутничок посередині паперу. Один намалювала, знову водичку пензлик, фарби набрала. І тепер намалюю трошки більший трикутничок. Це в мене буде середній трикутник, а тепер іще наберу ще більший трикутник, намалюю. Ось такий, бачите, як я намалювала гарно. Так, зеленим намалювала. Це контур я зробила, але наша ялиночка повинна бути зеленою. Отож візьму тепер фарби побільше на наш пензлик-малювець і ось так от домалюю, щоб ялиночка наша уся була зеленою. Ось, малята, намалюю ялиночку, розфарбую її пензликом. Подивіться, яка в мене ялинка тепер. Так, середній трикутничок і залишився мені ще знизу великий трикутник намалювати. Ось я замалюю, замалювала трикутничок.
Ось так. Бачите, так замалювала. А тепер треба ще ніжку. Ніжка в ялинки стовбур, він коричневий, тому я його так знизу трошки намалюю, як будто моя ялиночка у лісі росте. Ось яка в мене гарна ялинка. А щоб її в лісі намалювати, треба нам іще хмарки показати. Ось хмаринки зверху я покажу, намалюю зверху до ялинки гарні, як хмаринки. Вони будуть сміятися, і ялиноці нашій будуть посміхатися. Подивіться, які, яке я зробила небо для ялинки. А тепер зроблю сніжок знизу, він теж голубий, щоб нашій ялинці сумно не було. Хай сніжок її зігріває, і хай вона в лісі звірів чекає. Отож розмалюю все в голубе. Ось яка наша ялинка стала серед лісу, серед гаю. Бачите, ялинка наша разом у сніжком вкрита. Малята, а ви намалювали таку ялинку? У вас вийшла? Думаю, що так. Будь ласка, намалюйте і мені покажіть. Можете її ще і прикрасити.
Ось така ялиночка вийшла в мене, малята. Рада буду і ваші ялиночки побачити. А на сьогодні до побачення!